Управління соціального захисту населення Павлоградської міської ради, головний спеціаліст відділу з питань ВПО Чорток Світлана Вікторівна. У місті Павлоград зареєстровано 18 989 осіб. Це люди, внутрішньо переміщені особи. Виплати отримують ці особи у розмірах: особи з інвалідністю та діти у розмірі 3 тисячі гривень, всі інші отримують по 2 тисячі гривень. З 11 липня 2023 року Кабінет міністрів України прийняв постанову «Деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб» і затвердив порядок надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Внутрішньо переміщені особи, які були зареєстровані та отримували виплати на 1 серпня 2023 року, виплати їм продовжуються автоматично, крім тих осіб, які перебувають за кордоном більше 30 діб, ті, які повернулися до місця проживання, ті, які відбувають покарання або засуджені за колабораціонізм. З 1 вересня 2023 року припинені виплати внутрішньо переміщеним особам, які протягом 3 місяців перед зверненням придбали транспортний засіб, який рік випуску молодший, ніж 5 років, мають депозит 100 тисяч гривень на рахунку і більше, або придбали на суму 100 тисяч і більше квартиру, будинок, земельну ділянку, іноземну валюту, або ті, які мають у власності інше житло, яке знаходиться поза зоною бойових дій чи на неокупованих територіях. З листопада місяця цього року виплата допомога призначається на 6 місяців особам, які звернуться до нас вперше, на сім'ю, і призначатися будуть щомісячно на одну особу, на одного з членів сім'ї в розмірах тих, що я назвала раніше. Це особи з інвалідністю та діти 3 тисячі, інші особи 2 тисячі. Звертатися до нас можна за телефоном 095 799 14 39. Ми надамо всі роз'яснення.